На Закарпатті було затримано два угорських агенти. До чого потенційно може готуватись Угорщина?
Та вони всі, ну тут же очевидно, що це ж цей пір шакалів. Тобто це, от кажуть, що коли в Середній Азії відбуваються весілля, то позаду цих прекрасних юрт знаходиться там вигрібна яма і собаки, алабаї і так далі. Вони чекають відходи і тому подібні речі застілля великого. Ну, з угорцями ж абсолютно все очевидно. Тобто вони не готові вторгатися в Україну, бути там союзниками Путіна і так далі. Це пір шакалів. Вони очікують, як варіант, розглядають повну втрату державності України. Тоді у них план, ну, очевидно, простий. Враховуючи всю цю історію, враховуючи, що Росії буде вигідно зробити співучасниками декілька країн, та таким чином це питання, ну так як з Річчю Посполитою відбулося, да, там, на початку Другої світової. А зробити співучасниками декілька країн, тобто вони їм віддадуть Закарпаття або частину Закарпаття, наприклад. Для Орбана це була б величезна, очевидно, там, перемога і ще цементування там на 15 років, бо для угорців цей Тріанон, Тріанонський договір, який у них там забрав купу територій після Першої світової, це для них от ключовий національний міф. Прям Тріанон — це для них все. І відповідно там той, хто доріже якийсь там кусень того, що вони чомусь вважають своїм, ну.